Цикл фантастично-наукових романів Френка Герберта довгий час вважався надскладним для екранізації. Розмах всієї історії охоплює сотню персонажів, родів, племен, різні планети та хитрі політичні інтриги. Так само уявити, що «Гра престолів» Джорджа Мартіна замість багатосезонного серіалу була б перенесена на великі екрани, майже неможливо. Спроба Девіда Лінча 1984 року, звісно, має своїх шанувальників, але широкого успіху вона не досягла. Однак у 2021-му Дені Вільньов презентував першу частину «Дюни», яка стала однією з причин відродження кінотеатрів після всім відомої пандемії, отримала 10 номінацій на премію «Оскар» та змусила переглянути твердження, що гідної екранізації одноіменного роману зробити неможливо. І ось через 3 роки ми всі нарешті дізнаємось, чи зміг режисер повторити свій успіх, як продовжиться історія Пола Атрида, який у кінці першої частини зустрів таки таємничу дівчину зі своїх снів, та яким чином можна приборкати цих велетенських хробаків. Огляд на фільм «Дюна. Частина друга». Перед початком основного відео хочу сказати про тих, хто надає нам можливість дивитись кіно та обговорювати його в інтернеті – Збройним силам України. І їм необхідна наша допомога. Підрозділ радіоелектронної боротьби, який займається радіорозвідкою зв'язку, створенням перешкод для систем ворожої авіації та подавлення ворожих дронів на майже усіх напрямках, де ведуться бойові дії, потребують 2 нових автомобілі для виконання їх завдань. Ціль збору – 300 тисяч гривень. Щоб допомогти підрозділу РЕБ продовжити боронити нашу державу, долучайтесь до збору за посиланням у описі під відео та закріпленому коментарі. Звітність за результатами збору буде опубліковано в нашому телеграм-каналі. Перша частина «Дюни» охоплювала приблизно половину роману Герберта та мала достатньо відкритий фінал, що залишав по собі багато запитань. Сюжет циклу все ще розвивається на теренах планети Арракіс після того, як дім Атридів було віроломно зраджено усіма загалом та Харконненами зокрема, а також розвиває становлення обраного спадкоємця великого роду. Інші локації у фільмі йдуть скоріше доповненням до піщаної планети та з'являються у вигляді декорацій для діалогів та експозиції другорядних персонажів. Другий фільм розпочинається буквально після завершення першого та не витрачає час на пояснення, що тут взагалі відбувається і хто такі всі ці люди з блакитними очима. Без попереднього перегляду оригіналу буде складно відразу зануритись у цей світ помаранчевого фільтру.
Пол Атрид разом зі своєю матір'ю після того, як втратили все, що у них було, стають на довгу стежку пошуку шляху до помсти та відродження своєї сили. У цьому їм допомагатиме корінний народ Аракісу Фремени, які побачили у Полі месію, що відродить велику пустельну планету. Значна частина хронометражу якраз і виділена під завоювання авторитету серед фременів та довіри від другої головної героїні фільму Чані у виконанні Зендеї. До спойлерів вдаватись у відео я не буду, але скажімо так, глибокої інтриги у фільмі очікувати не треба. Це цілком лінійна історія, фінал якої всі могли передбачити ще після зав'язки зі зрадою роду головного героя. З оригінальним романом мені ознайомитись не доводилось, тому все, що буде сказано далі, буде стосуватись виключно того, що було продемонстровано на екрані кінотеатру. Основним мінусом всієї історії двох картин є на диво розмах, який чисто на перший погляд неможливо помістити в один фільм. Але вже для двох частин історії, здається, не вистачає динаміки, та вільний час заповнюється безспірно атмосферними сценами показу того, що собою являє справжній Арракіс. Але так званої глибини, яка б просувала сюжет, у цих сцен немає. Амбіції Дені Вільньова зняти свою величну епопею видні неозброєним оком. Хронометраж в майже 3 години після Оппенгеймера та вбивств квіткової повні не так сильно відлякує. І, напевно, впоратись з задачею екранізувати велетенський роман без розділу на дві частини було б вкрай важко. Проте фільм може почати втомлювати десь на середині перегляду. І якщо діалоги все-таки почнуть це робити, то Дюна зможе дати вам дещо інше, що втримає вас до кінця сеансу. Кращим елементом картини, безсумнівно, є її аудіовізуальна складова. Наскільки ж масштабно та з розмахом показана уся велич цього світа, словами передати важко. І це треба дивитись власними очима, не відволікаючись на смакування карамельного попкорну. Так, я один із тих, хто між сирним чи солоним обирає солодкий. До речі, а який ваш улюблений попкорн? Переборовши в собі потяг до смаженої кукурудзи, ви побачите комп'ютерну графіку, операторську роботу, пейзажі, дрібні деталі, що занурюють в атмосферу пустинної планети та тримають планку, виставлену першою частиною. Не знаю, як пояснити, але буквально важко було відвести очі від екрану. І лише на моментах, коли палюче сонце змушувало героїв фільму ховатись від його променів, глядачам наче також пропонували перевести подих і нарешті моргнути. А тому вже можна заявляти, що наступного нагороджувального сезону сиквел буде також одним із головних претендентів на усі технічні номінації. Останні роки глядачі вже потрохи стали забувати, що собою може представляти багатомільйонний епічний фантастичний фільм, у якому його творці не скаржуться на брак часу чи погані умови на постпродакшені, через який графіка виглядає як дипломна робота студента. Кожен кадр другої частини "Дюни" можна ставити на головний екран чи вішати постер на стіну. І якщо візуал фільму дійсно вражає, то саундтрек Ганса Циммера цього разу. Та кого я буду обманювати? Цей чолов'яга не може видати посередню композицію для фільму. Вже класичні баси від старого доброго Ганса все ще можуть продовжувати викликати атаку мурах по шкірі. Хоча одного разу головна тема дилогії була задіяна у такий непідходящий момент, що визвала хвилю легкого сміху по залу. Загалом, якщо й завищувати очікування перед переглядом, то візуал і саундтрек точно не розчарують. А от що ж може це зробити? Акторські роботи не вражають своїм різноманіттям, але всі люди на знімальному майданчику та за ним знають свою роботу. Каст "Дюни" можна взагалі просто зачитати, і вже стане зрозуміло, що до самої гри акторів претензій не буде. Але до того, що говорять уста цих всіх безумовно талановитих людей, вже питаннячка виникають. Давайте по порядку. Головною парою виступають Тімоті Шаламе та Зендея, які з 2021 року затвердились на посту головних молодих зірок Голлівуду. Пол Атрид у другій частині начебто став більш складним персонажем, у зв'язку з чим Шаламе доводиться видавати більше емоцій та показати розвиток його особистості. Він проходить шлях, в якому йому треба довести свій титул обраного. Чи можна назвати цього героя Марті Сюм? Так, звісно, він обраний, якому долею призначено стати героєм та месією, і аж таких сильних емоцій його подорож не визиває. Проте, чи робить це його поганим персонажем? Ні. Класичний герой, що то відмовляється прийняти свою долю, то нарешті виростає як особистість, щоб взяти все на себе. Ті, хто йшов на першу частину, щоб подивитись на Зендею на великому екрані, були сильно розчаровані її появою лише у самому кінці. Цього ж разу їй видали набагато більше часу для прояву своїх акторських здібностей. Але мені одному здається, що у кожному фільмі відчувається вайб МД у її виконанні. Персонаж Чані відрізняється від школярки з Квінса, але робота безпосередньо Зендеї, повторюсь, виключно на мою думку, здається у кожному проєкті однаковою. Не скажу, що це було чимось, що сильно відволікало, проте хотілося чогось більшого.
Інші персонажі не губляться на фоні головного дуету. Ребека Фергюсон, Хав'єр Бардем, Джош Бролін доповнюють своєю харизмою сторону фременів та надають різних відтінків цій історії. Персонаж Бардема так взагалі став головним комедійним елементом цього фільму, і хочеться вірити, що так і задумувалось з самого початку. Окремо хочеться виділити сторону Харконенів. Усі лисі бліді чолов'яги не викликають думок щодо того, чи є їх наміри неоднозначними, що зараз стали показувати у кожному другому фільмі. Це чисті психопати, які вселяють лише ненависть і жалю до них ви не відчуєте. І якщо Батісту та Стеллана Скарсгарда ми вже встигли побачити у першій частині, то Остін Батлер крав кожну свою сцену. У актора дійсно вийшло втілити на екрані божевільного садиста. Глибини тут не чекайте, але харизми від нього прям таки вдосталь. До них додаються персонажі Крістофера Уокена та Флоренс П'ю, які, не буду спойлерити, відіграють свою роль у цій історії. Перша дружина Оппенгеймера так взагалі буде розповідати вам багато чого та виступає у ролі щоденника, щоб не дати заплутатись у подіях фільму. Хто вже бачив картину у кінотеатрах, мене зрозуміють. Врешті-решт, від Дюни не треба чекати діалогових драм. Фільм зовсім про інше. Сиквел взяв усі гарні сторони першої частини, але привніс більше масштабу, більше стилю, більше всього, пожертвувавши взаємодією між персонажами. Все це робить сиквел Дюни вже претендентом не тільки на звання кращого фільму 2024 року, а й взагалі одним з найкращих представників свого жанру останніх років. Дюна взагалі хоче зазіхнутись на недоторкані вершини, що свого часу були покорені Пітером Джексоном і його компанією під час зйомок «Володаря перснів». Сиквел від Дені Вільньова у відгуках чомусь часто порівнюють з двома вежами як другу частину великої епопеї. Однак, на мій погляд, друга частина хоч і є дійсно вражаючим по всіх міркам фільмом, проте другий «Володар перснів» все-таки буде більш доречно порівнювати з триквелом, який рано чи пізно вийде. Благо ми всі знаємо спойлер, що книг насправді більше, ніж одна. Дві частини Дюни настільки взаємопов'язані між собою, що рахувати їх слід за один величезний п'ятигодинний атракціон. Лише чомусь друга його половина зроблена на ступінь краще за свого попередника. А яке у вас враження від даного фільму? Напишіть про це у коментарях, буде цікаво прочитати. І з вами був канал Міднайт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.